Всім привіт, з вами Регіна Sun, і це нове відео. Це відео не з моєї опитування на сторінці. Я, якщо, якщо ви не в курсі, я проводжу опитування на сторінці, яке ви хочете відео, щоб я вам його засняла. Ссылка в описанні на В К, а ми починаємо. І так, моє враження від фільму, від фільму «Команда самовбивць». Поїхали. І так, перше, що я хочу сказати, це цих п'ять чи десять хвилин фільму, коли я тільки на ньому сиділа, я взагалі нічого не зрозуміла, тобто головної суті. десять хвилин на початку фільму йдеться про те, що ота тьотка, я не знаю, як її звати, коротше, там тьотінька сидить з дяденьками, і вона їм розказує про цих самовбивць, і вона хоче створити, якби, цю команду. Потім вона дістає кейс і бачить, і показує цим двом дяденькам, які сидять біля неї. Я не знаю, як їх звати, бо там нічого не сказано. Серце відьми. І розказує про одну дівчину, яка знайшла це серце, яка, точніше, ну, пішла в той в тунель, чи куди там вона пішла, коротше, під землю, і, і побачила відьму, а потім я щось не поняла, чи вона це знайшла, чи вона її віддала. Коротше, і ця відьма вселилася в її душу, але ця тьотя може управляти цією відьмою, тому що серце в неї. У кого серце, то й може управляти нею. Я надіюсь, ви поняли. Перед початком, перед точніше, як я дивилась це відео, цей фільм, я дивилася п'ятнадцять вирізаних сцен із, ну, типу, із фільму Suicide Squad. Там дійсно деякі сцени вирізані. От, наприклад, сцена там, де Дедшот дивиться, сидить в тюрмі і дивиться, точніше не сидить, стоїть біля вікна і, і капає дощ, і він думає про свою дочку, так як він сів в тюрму. Ця сцена була, на жаль, вирізана. Але коли, кстати, переодівалась е, Харлі Квін, то цю сцену не вирізали. Чого, не знаю. Не зацензурили. Лень. Що таке говорю? Ладно. Тепер я хотіла би поговорити про то, які мені герої найбільше сподобалися в цьому фільмі. Як не дивно, я дівчинка. Точніше, я дівчинка, як не дивно, мені подобається Джокер. Але і мені подобається Харлі Квін. Чого мені подобаються цих два персонажі саме, я вам зараз розкажу. Харлі Квін похожа на мене. Не через те, що якась внешка, а через те, що вона така сама весела, як я. Коли я йому сказала, що їх мають вбити, ні, е, коли щось там ця відьма сказала, я, я чесно не пам'ятаю, коли ця відьма сказала, е, що хочете, я вас там вб'ю, чи щось такого, то Харлі така: привіт, я Харлі Квін, щось такого вона сказала, і мені дуже подобається, тому що вона така активна, весела, як я. Живчик! А зараз мій любимий Джокер. Джокер, Джокера грає Джаред Лето. Джаред Лето мій любимий співак, мій любимий персонаж в цьому фільмі Джокер. Логіка.
Два. Один актор грає одну, е, точніше, один співак, це співак, і актор наполовину грає мого любого, мого любимого персонажа в фільмі. А! Коротше, чого мені подобається Джокер? В нього просто зашибезний. Що ви думаєте? Ні. Зашибезний сміх. Серйозно. Ви розумієте, цілий фільм я не дивилась на пару. Особливо мені сподобалось, коли Харлі говорила до Джокера пундик. Хто не знає, що таке пундик? Пончик. Да, вот така от в мене продвинута українська. Угу. Да. Мене не пойма... Мене не поймуть ті люди, які не дивились цей... які не дивились цей фільм. Ви розумієте, я дуже сильно люблю цей Джокера сміх. Настільки люблю, що я його собі скачала на телефон. Я не одержима. М-м. Ну от і все, таке вийшло коротеньке відео. Я надіюсь, що воно коротеньке, тому що, в принципі, коли я його знімала, пройшла приблизно хвилину часу. А так, то мені здається, воно десь на три або чотири хвилини. Ну, я надіюсь, що я це відео все ж таки змонтую і воно вийде, тому що я або коли знімаю, потім дивлюсь і розумію, що це повна фігня, і я це просто не викладаю. Ще раз надіюсь, вам сподобалось. І всім дякую за перегляд. Па-па, з вами була Регіна Sun. Ха-ха-ха. Коротше, не вмію так сміятися, як він. Смирись з цим, Регіна. А жалко. Пока!